Давай!
Ліва, ліва, ліва.
На наступний раз привезіть мені штатив.
Нижче, Максим, нижче! Бігай, бігай, рухайся! Рухайся!
Давай, давай.
Влад, замикай!
Христя, голову. Назад.
Виходь, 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 Артем, виходь, Серий! Давай! І пробуй, Володя, пробуй!
Молодець.
Артем, перший м'яч, Артем! Добре! Пас! Ти Баглай! Назад, назад, Баглай, назад!
Давай, Артемку.
Страхуй, Зуба, зліва
Давай, Артем, давай! Влад, давай! Ще раз!
Ще!
Тьома, ще раз!
Ей!
Давай, Артем!
Хорош, Баглай, молодець!
Що вони віддають паси? Чого вони не б'ють?
Лізь перед ним, не чекай на нього.
Бігай, бігай. Артем, просить.
Прийми. Прийми. Туди вправо.
Іди в нього.
Що ти віддав, бляха, ти? Перестрашений. Так ні, вот, Володя.
Так, давай, Артемчику, давай, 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 давай.
Дивись, дивись як!
Давай, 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 до нього.
Матвій! Поборись!
Давай, давай, Серий, вище. Артем! Куди ти біжиш?
Там подивись!
Давай, давай.
Артем! Нижче, чуть-чуть нижче.
Так, ви ще все встиг. Де ви біг? Влад, борись, молодець!
Грай, грай, Дзюба, грай! Грай!
Біжи! Біжи! Добре!
І розувся, але все дограв. <laughs> Молодець.
Володя, назад, Володя! Ти, Максим, ти! Максим, голова! Володя, просить, Володь! Оу! Закинь, Сергій! Сергій!
Що, донечко, голодна? Я тобі дам ключі від машини і даш собі щось візьмеш. Точніше.
Дзюба!
Влад, швидше!
Ні-ні, Максим! Ти вище, ти тут є Баглай!
Влад, швидше!
Ні, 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 ти сама не йдеш.
Дальня штанга, дальню!
Ще 15 хвилин. Що ти робиш?
Та не лети сюди, блін.
Віолета, то не смішно, абсолютно, я не розумію, що з тобою коїться.
Все, Баглай, лишайся, Баглай! Ах ти! Артем, дальня штанга кричу тобі!
Будь ласка, ну що є?
Дзюба, Дзюба, крий, Дзюба, крий! Максим! Добре, Ігор, молодець! Іграй, іграй, Серий! Та швидше, Баглай! Страхуй, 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 Ігор!
Давай, Артем!
Ти, Максим, молодець!
Добре, добре, добре!
Не йди туди, Максим!
Влад, сядь трошки нижче.
Грай, Вова! Забирай!
Ля.
Передав?
Будь ласка, землі.
Хто йде тримати телефон, будь ласка? Хто йде тримати телефон? Христь.
Ну, потримай, але я не вмію. Нічого.
Баглай!
То тільки тримати. Я пішла трохи покричала за них, поболівала.
Ігор, пас, Ігор!
Христь, будеш тримати?
І!
Ні!
Та до ігри, Володь! Назад! Максим, назад!
Давай, Артем!
Станеш ворота, Володя.
В'ячеслав ігрок! Влад, відкрийся, Влад!
І середина. Віддавай, Вова! Віддавай, Артем! Молодець! Виконуй, виконуй! Пас! Володя, пас! Серий! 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 Хороший, ти, Баглай!
Бігти! Бігти!
Максим, страхуй, Максим! Та ти останнього граєш, Максим! Бля, де ти лізеш? Давай! Ой, ти. Вийди, Максим, бля! Вийди зараз, Вова. Тобі вже одна заміна.
Бігаємо, бігаємо, бігаємо!
Максим, назад!
Влад, підтягни!
Назад, Гарабовський! Перший, Дзюба!
Влад, твій м'яч!
Грай, грай, Дзюба!
На м'яч!
Дай, дай, дай.
Побіг! Так, давай я сам!
Як ти його криєш, Максим? Як ти його криєш?
Добре, добре, добре. Владик!
З якої сторони? Максим?
Давай, давай!
Ворота за спиною, це ж має бути.
Веселіше, веселіше!
Перший м'яч, Максим!
Давай, Вячеслав!
Кого ти? Давай на кого ти граєш?
Ну побіг, Влад!
Де біжиш? Де біжиш?
З пасом м'яч!
Та стінку!
Пас, Владик грає, Владик сам! Стоп, Влад!
Владік, свисток, Владік!
Валерія, кого?
Влад, зашнуруйся!
Стінку! Ви гравців беріть!
Влад, зашнуруйся!
Візьміть гравців!
Ні-ні, Вячеслав!
Гравець! Встань в ворота, встань в ворота. Все, встань в ворота!
Підстрахуй його! Сам.
Максим, встань в ворота!
Все, на позицію, назад! Позицію сідай, Тищенко грай!
Ти стоїш.
Ближче!
Ну, нахуй, бляха, пхаєте.
Давай руками її, не бійся.
На Валерію давай. Ще другий раз, слухай! Назад, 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 назад. Ігор, грай, Ігор! Ще, ще Ігор! Савчук, Багадой. Ігор, грай. Все, Ігор за ним. Баглай! З ким грає?
Наш.
Давай гравцями. Файно це, Марко, файно.
Б'є Яжик.
Біжи в центр. Біжи на свою позицію. Давай, давай, нічого, нічого. Нічого, давай.
Максим, в середину йди, Максим! Була, вперед. Купи, Валерія! Чекай, чекай, чекай. Ти, Макс.
Іди, іди, біжи, біжи в нього.
Савчин, давай, Савчин!
Валерія, стой!
Малого прізвище Савчин. Малого прізвище Савчин.
Біжи, Валерія. Середину, Максим, середину! Максим!
Макс, давай, Макс, біжи!
Ігор, зустрічай, Ігор!
Чого?
Поворот! Поворот, ти сюди, право нападаєш. Іди сюди, поворот! Володя, грай центрального захисника.
Марк, добігай! Марк, добігай!
Валерія, подай кутовий! Валерія, подай! Максим, лиши м'яч! Йди на голову!
Давай, давай, Долина, давай!
Ігор, йди вище!
Кричить Долина. То бо під... Я покричу трошки, їх підтримаю. Люба, йдеш знімати?
Максим!
Не знімай. Дивись, то погано видно, бо в мене ця функція, що це. Але так ти маєш.
Без гравцями, розберіть гравців, Ігор вліво! Володя, центрально забирай! Артем вище, чуть вище, Артем! Стоп, так, так! Право, Баглай, справа!
Давай, давай, давай!
Голови!
На дальній штанзі стань!
Володя, лиши, лиши, Ігор, лиши, гравця у нас є. Володя, гравець, ти!
Давай!
Хорош, молодець. Біжи, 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 Артем!
Остап, забирай!
Права, права, Баглай! Ей, Люба, гравець!
Стріляй! Добре, Ян, добре!
Трійка, ей, де ви всі біжите? Візьми гравця Валерія!
Артем!
Біжи, Максим, біжи, здорово, Вова!
Чисто.
Зараз Серий.
Та я коли вийду?
Ти вийдеш за Валерію. Ти вийдеш замість Баглая вправо.
О, все.
Владик, сам, бери на себе!
Давай, Артем. Давай, Валерію. Ти назад не треба, Валерій.
М'яч забери!
Біжи, біжи! Туди, Ігор. Кому, Ігорку?
Заберіть тих м'яч!
Ти, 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 ти.
На себе, Владик, на себе!
Вийшов. Баглай, іди сюди. Добре, молодець, вдінься в куртку.
Владик, на себе бери!
Зараз Кравчук вийде, і ти будеш грати, ти плачеш вже.
Не цей,
На яку хвилину? Аут, аут, аут. Ігор, кидай аут. Зав'яжи шнурки собі. Хорош, Валерій, здорово.
Заберіть м'яч!
Володя. Давай, Ігор, до Ігоря Валерія, молодець, право. Середина, Вова! А я. Руки! Вибийте, Ігор, вибий м'яч!
Добий, Владик, іди на нього, іди на нього ще!
Та вибий м'яч! Бляха. Середину, де ти є, Володя? Горбовський! Молодець, вибий, Серий! Вибийте, Серий!
Як ми, що?
А що він так впав?
Сам, Владик, сам!
Ти! Добре, Ігор, біжи, Валерія!
Трач, коли я буду грати.
Обігруй! Молодець!
Давай!
Ой-ой-ой-ой-ой!
Що?
Вважай.
Алло!
Ні-ні-ні, дай Володя вдар, Володя, пробий! Максим, ти туди на воротаря!
Ай-яй-яй, поганий хлопчик. Трач, коли я буду грати, мені батько читає. Виворочки давай!
Володя, висотою!
Володя! Висотою!
Давай, бурштин!
Він зараз дев'ятку дасть.
Шахтар бурштин.
Ну!
О!
А, нема кому добити, бляха.
Я поставлю його.
Назад, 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 Вова! Назад! Сергій, бля.
Добре!
Сергій!
Хочу в туалет.
Ти йди в туалет, зараз виходиш, Максим.
Через скільки?
Через дві хвилини. Давай, біжи.
А де?
Де? А де роздягальня? А там, біжи.
Та, де?
Не назад, вперед кидай!
Тут нема що. Максим, йди. Та вивези м'яч!
Бери, бери м'яч, Кирил!
Володя, не заривайся вперед, атакуй, Валерія, забери в неї, забери в нього.
Давай, Валерія, давай!
Вправо, Артем, вправо!
Добре! Давай!
Вправо!
Добре, давай!
Тікай, Максим, тікай! Давай!
Бий, бий!
Під себе! Ні, Максим, бляха, під себе, Максим! Він же лежав.
А за кого я вийду на Валерію?
Оці менші наші тут.
Так, Валерій.
Там? Там граю?
Ліво, ліво.
Де? Тут?
Ліво нападай.
А Карпати.
Так. Добре, молодець, Саша.
Що з тобою?
Де ти є? Ігор!
О, криша.
Що там, Максим?
Я так теж думаю, що буде криша.
Що було?
Ну, якщо добре грати, то буде не.
Назад, Вова, назад, Володя!
Влад, та йди вперед, Влад!
Володя, назад! Назад, Володя!
Чуєш? Трач, іди сюди. Якщо відключати Кіліан Мбаппе по швидкості, то не буде.
Ще Ігор. Перший!
Тарас, вмій, будь ласка, куртку, бо я зараз зніму відео мамі.
Максим! Тарас, кинься, ти ходиш, зараз замерзнеш тут. Вийди, чекай, зараз ще Максим не грав.
Можна центрального вийти. Трошки є ще хвилин.
Я сюди було футбол.
Ще 8 десь.
Я не взяв час, бо я ще десь 6 хвилин всіх.
Он тут а можна вигравати.
Кидай Максиму за голову. Так?
Так. Можна вигравати.
Коли що там перегар?
Володя, вернися на Ігор! Ігор! Так, бий, Валерій. Бий. Назад! Назад! Виходь, Марк, виходь, виходь! Дай, лишай, лишай, лишай!
Шурика!
Прикрий його.
Ні, ти не класно.
Давай, Володя, давай. Сильніше.
Та то вітер, Петро Іванович.
Біжи, Максиме, біжи. Все, зупиняється.
То м'яч, Петро Іванович.
Максим, назад, Максим!
Ти
Ти, і тут руки!
Руки, в руки, в руки!
Молодець.
А якби пропустив, Петро Іванович. Петро Іванович.
Він не вратар.
Вже нормально.
Бляха, муха.
Та ні, він нормально, він на області тащив.
То буде 2 тайми? То ще перше.
Ей! Ззаду! Серий гравець!
Давай.
Не чіпай його, не чіпай. Ти, Вова, ти, Ігор, молодець.
Є, добре!
Валерія! Ти сюди відпочинь. Ти.
Чуєте,
Атакуй, Максим!
Та Артема, та зроби погоду.
Біжи, біжи, сам бери, сам бери, де ти розвертаєшся, Максим? В другу сторону, молодець! Во, ти, Серий!
А я якого вийду, Петро Іванович? Ти вже не вийдеш.
Біжи, Артем!
Бляха.
Блядь, той швидше.
1-0. А я за якого вийду, Петро Іванович?
Зараз як вийде ця команда.
Петро Іванович, нам капець.
Назад, Вова!
Та що є?
Володя!
Це шпорт.
Де ти граєш?
Це щось не то. Це ні одна, ні друга команда.
Сам, сам вперед, вперед! Молодець, давай, давай, давай!
Шпортається, бля.
Наш!
Розкидав як кегля.
Володя, не заривайся вперед, Володя! Тут! Вище! Наш!
А що він? Артема поставив в центр, я так
Назад, я, Ігор, назад! Просто, Вова, просто
Та він міняє, та,
зрозуміла, так?
вибий!
Він щось їх по центру
він міняє, бо бачить,
Молодець!
не.
він бачить, що вони не грають, він поставив.
Артем, де, Максим, де ти бігаєш? В руки, да, Марко, в руки, Марк! В руки бери!
Бачите, що вони помилки такі роблять.
Давай до лінії.
Він не розуміє, де штрафна.
А давай, стій.
Бачу, що Марк, Артем і Влад в
Тут не відіграв.
Ну.
центрі вже, всі в центрі, а тут по бокам.
Назад, Ігор, назад!
Ну а ти як думав, тобі будуть грати чи що?
Біжи, Артем.
Так.
Футбол, так.
На області дають.
Дають. То тут нема такого.
Це не область.
Назад, Володя!
Область то тобі не Карпати проти Карпатів грати.
Де Кравчук? Де ти, Максим?
Давай вперед!
Давай, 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 навішуй, навішуй!
Не треба, не треба сюди! Хорош!
Ух ти, бля!
Добре!
Валерія продовжує.
Максим!
Яжик та йди вперед!
Володя назад, Володя назад! Ігор перед собою, Ігор! Ну то глухе, бляха!
Ей, зачекай, сам!
Ти, Серий! Вибий, вибий, вибий! Що руки?
Ну!
Що робиш, Володя? До лінії, Марк!
Петро Іванович, скільки ще хвилин?
Десь 4.
Приймай м'яч.
Я вийду.
Яжик є! Яжик!
Марк, ворота, Марк, ворота стань, ворота! Не фоли, наш м'яч. Максим, не фоли. Марк то.
В'ячеслав, назад!
Проси, Максим!
Назад, ззаді ігрок, В'ячеслав!
Максим! Сюди, ей, в середину, Сергій!
Вибий!
Добре, добре. Ще, Максим! Максим, забери!
Бів! Бів!
Так, Ігор перед собою, Ігор, перед собою.
Так?
Артем, не в одну!
Подиви! Добре, добре,
Ей, ззаду, гравець! Вийти, гравців, виходь! Вибий!
Молодець! Добре, добре.
О!
До м'яча! До м'яча, Максим! До м'яча!
Тільки давай!
На, на!
На. Три Іванови. Ми проти Карпат граємо.
Тримай перед собою, В'ячеслав, ігрок побіг!
Тато, стай! А!
Яжик підбір!
Ви бачили, як я
Право, дай, Кравчук, дай Максиму вперед!
Йол!
Ай-яй-яй. Добре, Макс! Вперед на цього, на Максима Єлькіна.
Назад, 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 Максим!
Давай, давай, вперед!
Перестрибни, ти, Вова!
На себе, Яжик!
О, Ігор, гравець!
Не спіши!
Вперед, Максим! Вперед! Максим! Шар, бля!
Біжи до м'яча!
Ігор!
Рухайся, рухайся!
Тут, тут!
Обігруй!
Хто там лежить? Хто там лежить? Ей, хто там лежить?
Суддя!
Стоп, стоп! Хто ти? Артем? Артем, що ти?
Почекай! Почекай! Та почекай в нас бит!
Та ні свистка не було, алло. Відійди від лінії. Відійди від лінії. Не міняється, давай. Сергій, йди в середину, поставай вправо. Зніми куртку.
База Карпат, Карпати
Іди.
Тато,
Карпати Львів, це їхня база.
Максим, кого ти криєш?
Я говорю, де ви знаходитеся, граєте.
Ти Серий в середину, кого криєш? Серий, не сам стоїть! Сергій, Максим. О, хорош. Назад, назад. Тебе?
Подякуйте команді.
Що, це тайм?
Ми зараз граємо проти Карпат.
Першу гру програв.
Ми не граємо.
Ви вже граєте?
Ми граємо
Чекайте, ще не роздівайся, ще не роздівайся.
Граємо, сказав, що через 30 хвилин.